Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас.
У нього залишилось троє діток. Старшому сину чотирнадцять, молодшій доні всього три з половиною. Денис Лесняк загинув під Мар'їнкою шістнадцятого серпня. Друзі розповідають, це була вогнева сутичка із ворожою диверсійною групою. Тоді четверо з наших отримали кульові поранення. Денис несумісні з життям. Побратими не можуть оговтатися, кажуть, пішов кращий. Кадровий офіцер Денис Лесняк командував першою зенітно-ракетною батареєю сто двадцять восьмої бригади. Пройшов найгарячіші бої у Щасті, Станиці Луганській, Дебальцевому.
Він воював з середини чотирнадцятого року. Е, Виходив з Дебальцевського котла. Ну, потім е, перейшов на, ну, на в другу бригаду по, по розподіленню.
У вересні дві тисячі п'ятнадцятого із групою офіцерів сто двадцять восьмої практично з нуля підняв десяту гірсько-штурмову бригаду швидкого реагування. Її бійці говорять, під Мар'їнкою готуються до нових боїв. Потужного штурму з ворожої сторони чекають на День Незалежності.